Всім привіт! Це Прицільно на Еспресо, і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Цього разу хочеться поговорити про таке абсолютно нове явище під назвою щегелі. Знаєте, раніше у нас було таке дуже ганебне явище, як тітушки. Зазвичай цим терміном у нас називали людей в спортивних костюмчиках, в спортивних штанах. Це були молодики із спортивних клубів, наприклад, Київщини, які дуже часто ходили на мітинги і е, намагалися е, там вдарити журналістів, побитися із активістами, побитися із людьми, які робили ці демократичні е, мітинги. І е, коли в дві тисячі тринадцятому році Вадим Тітушко, хлопець із Білої Церкви, спортсмен дуже непоганий, вирішив е, показати журналістці відомій українській Ольгі Сніцарчук, як треба правильно висвітлювати мітинги Януковича, оце явище, ці фотографії цього хлопця породили такий термін, як тітушки, яким тепер позначають таку групу молодиків. Але найцікавіше, коли розпочалася велика повномасштабна війна, Вадим Тітушко, який, до речі, після тринадцятого року вирішив так періодично бути рецидивістом і отримував там в ряди годи різні кримінальні справи. Так от, він все-таки вирішив захищати, як вміє, свою країну, і от з'являлася інформація ще влітку, що наразі Вадим Тітушко, той самий знаменитий Вадим Тітушко, проходить службу на посаді командира відділення ремонтної бригади бронетанкового озброєння і техніки ремонтно-відновлювального батальйону. Тобто людина ремонтує всі ті речі, які були пошкоджені в боях або які ми отримали під час цих боїв і забрали як трофеї у рашистів. Знаєте, це така досить непогана насправді історія, як не дуже інтелектуальна людина, як людина, яка свідомо вибрала шлях бути в маргінезі, зараз працює з паяльником і з гаєчним ключем заради перемоги. Але е, цього тижня трапилася дуже неприємна історія, яка кидає тінь на всіх українських артистів, на всіх українських стендаперів, на всіх тих людей, які є митцями. Ну і перша така особа, яка кинула тінь, і, до речі, що цікаво, абсолютно здала Мінкульт і міністра культури Олександра Ткаченка, які, певно, не дуже чесно виписують всі ті дозволи на те, щоб артисти мали гастролі за кордоном, і інколи ці артисти не дуже чесно працюють і думають, що ця довідка не просто заради того, щоб поїхати на якийсь концерт відпрацювати, а щоб втекти. Так от, був такий у нас, був, ну, ще є, але фактично вже був комік-стендапер Андрій Щегель, досить популярний серед тих, кого я називаю зумери, тобто люди, яким там трошки за двадцять. І от він видавав таке інтерв'ю Роману Скрипіну, де зізнався, що він криса, що він пишається тим, що втік з України в Туреччину, Що він пишається тим, що він так і проігнорував всі три повістки, які йому приходили з військкомату, і загалом, що за Україну гинуть хлопці, ну так це їхній вибір гинути цих хлопців. Заява абсолютно ганебна, з огляду, що зараз паралельно в унісон з тими заявами відбуваються кожен день похорони українських військовиків. Я думаю, що дуже багато наших глядачів бачили сьогодні, як проводжали на Майдані в останню путь і да Вінчі, уже легендарного молодого, дуже талановитого хлопця-військовика, який фактично з вісімнадцяти років на війні, Дмитра Коцюмбайла да Вінчі. На ці похорони, як ви могли побачили, побачити, прийшли і президент України, і Валерій Залужний, і там Кирило Буданов, і дуже багато людей, офіцерів вищого складу із Генштабу. Ну і також ще кожен день фактично з'являються історії, дуже неприємні про те, коли на фронті гинуть герої, інколи герої гинуть сім'ями, і це теж дуже боляче. От з'явилася теж інформація, що під Бахмутом загинуло два бійця двісті сорокової бригади територіальної оборони Зе Се У. Це наші кияни, пан Олег і Микита Хомяки, батько і син. І це теж були такі похорони, відбувалися у Михайлівському соборі сьогодні. І сказати, що ці люди вибрали загинути на війні, ну це ж абсолютно брехати собі. І знаєте, що огидне, це говорить хлопець, який насправді не є якимсь маргінезом, не є якимсь гопником, не, скажімо так, в нього, в Андрія Щегеля, було набагато більше життєвих можливостей, ніж у Вадима Тітушка, але він отаке заявляє. Я подивилася на рівень освіти цього Щегеля. До речі, хлопець закінчив два юридичні факультети, один із них Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Тобто людина свідомо розуміла, що вона порушує закони і що вона видає як публічна особа на гора. Але цікаво, що після цього інтерв'ю Скрипіну, де Щегель видав свою таку гнилу базу, всі ці скандали продовжились і, наприклад, потім він пішов до своїх товаришів, які теж, до речі, от ви побачите зараз хлопці Єгора Романенка і Вадима Капицю, які теж скористалися дозволом Мінкульту і втекли. Що цікаво, в інтерв'ю Скрипіну цей наш герой Андрій Щегель сказав, що таких хлопців, крім нього, ще було п'ятеро, які скористалися цим тимчасовим дозволом і звалили із України. І тепер не вештаються по Туреччинах, Європах і вважають, що вони всіх, як то кажуть, імєлі. Отже, послухайте, будь ласка, як Щегель потім розповідав, які ж українці дурачки.
Україна – йобаний цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще нахуй ніякого. Е, четверте. Е, люди йобані криси, які нахуй не можуть включити своє їбало, подумати головою, заперечить, підтримати і щось там робить. І, ну, абсолютно залежні від будь-чого підари, які трясуться нахуй за пірожок з говном, лиш би у них не забрало його е, громадянство, яке ні на що не здатне.
Ну а далі от ця жесть теж продовжилася, тому що, очевидно, що думають їхні шанувальники хлопцям одинаково, і далі вони почали хизуватися, які вони молодці, як всіх зробили, і тепер їм світить політичний притулок. Причому, коли подивитися аналогію, хто ж із таких осіб дуже зашкварених, антиукраїнських, з подібною риторикою просив політичний притулок за кордоном, це, наприклад, дуже тонка аналогія проходить Анатолій Шарій. От Анатолій Шарій багато років поспіль розповідав, що Україна не така, взагалі немає різниці, на кого працювати, що Україна – це тільки фікція, і що Україна – це чистий маргінез. І от сидять молоді хлопці, яким трошки там за двадцять, ну цьому Щегелю вже за тридцять, але видають те саме, що можна почитати в телеграмі Анатолія Шарія.
Щиро вдячний українському народу за те, що вони організували мені е, можливість отримання політичного притулку в ряді країн. Е, по-четверте, мені похую, блядь, вообще шість тисяч раз, і я готовий е, ну, ніколи туди не повертатись, бо нахуя. І
Причому за них так стало соромно, знаєте, вже навіть тим людям, які, в принципі, більш краще виконують свої обов'язки, що, наприклад, тема цих втікачів від стендапу не оминула увагою Олексія Данілова, секретаря ер ен бе о. От послухайте, що він про них каже.
У нас був приклад, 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 коли Міністерство культури, так можна його назвати, видало дозвіл в грудні місяці. От шість чоловік поїхали е, представляти країну, поїхали як артисти. От, на жаль, ці артисти не повернулися в країну. Більш того, зухвало починають коментувати і викладати в, в паблік, що от вони такі розумні, що хтось має воювати. А
Пане
В кінцевому підсумку цей хлопець і його товариші, які зараз, як уже розкопали розлючені шанувальники таких горе-стендаперів, перебувають частково там в Люксембурзі, наприклад, днями кліпи знімали. Так от, Тепер вони кидають тінь на всіх-всіх-всіх українських коміків, українських артистів, які чесно їздять за кордон, відпрацьовують, збирають донейти і повертаються, допомагають Збройним силам України. Вибачте, от буквально днями був дуже хороший приклад, коли Святослав Вакарчук мав благодійний концерт в Лондоні, зібрав сто сорок сім мільйонів допомоги. Але, ну, кому ж потрібні досягнення українських артистів, коли на гора вилізає такий хлопчина і розповідає про те, як він тут всіх імел і що українці – це просто маргінез, який готовий жерти пірожок з лайном, аби не втратити українське громадянство, яке нічого не варте. І от над цими словами треба задуматися, чому особливо. Цей хлопець непростий, він насправді із доволі забезпеченої родини, а мама, найцікавіше, що, що цікаво, це працівниця Міністерства внутрішніх справ із двадцятирічним стажем. Тобто син урядовиці української дозволяє собі нести таку чушь на гора і вважати, що він молодець. Але дивись, дорогий друже, коли ми переможемо, то, будь ласка, не користуйся нашим паспортом і правом на хороше життя у вільній Україні після нашої перемоги. Вибачте, але ми зараз кожен день боремось не для того, щоб отакі щеголі потім на кістках і крові розповідали про те, як вони хочуть збудувати тут офігенне життя. Ну, і якщо подивитися таку адженду цього коміка, можна знайти, а, яке життя його влаштовує. Справа в тому, що м, незадовго до великого вторгнення, саме в дві тисячі двадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому, він вирішив заробляти гроші в Білорусі і розважав там білоруську публіку. І дуже часто видавав на гора отакі жартики.
Может, теплые вещи какие? У, у моей сестры муж юрист, хочешь, я спрошу, может, апелляцию напишем, может, тебя можно еще вернуть. Я объясняю, Минск — современный европейский город. Тебя заставили это сказать? Там стоит КГБшник, да никого тут нет, видишь, там даже людей нет. Достаточно хуевая репутация, чтобы люди представляли мою мать под посольством с фоткой. Верните ребенка! Но потом люди приезжают и не могут поверить своим глазам. Они такие: Андрюха, что за хуйня? Велодорожка? Асфальт?
Дуже смішний жарт, особливо враховуючи, що станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а саме цією датою маркується цей концерт, у нас вже були політичні в'язні, які потрапили до лав Еф Ес Бе саме через те, що в якийсь момент вони були в Мінську чи в інших там білоруських містах. Дуже відомо є, наприклад, історія Павла Гриба. Я пам'ятаю, канал «Еспресо» дуже активно інформаційно допомагав рідним цього політичного в'язня, щоб хлопця забрати із застінок. Так от, цей хлопчина, студент Києво-Могилянської академії, поїхав в Гомель з абсолютно мирною такою історією. Він намагався зустрітися із дівчиною, з якою познайомився ВКонтакті. Чи, наприклад, ще був такий кейс журналіста Шаройка.
якого Лукашенко і політична верхівка Білорусі звинувачила в тому, що вони шпигуни. І от людина провела кілька років у застінках білоруських тюрем до, до того часу, поки його не обміняли на потрібного Лукашенку там, білоруського дружка, якого піймали в Україні за шпигунство. І от цей син української урядовиці, працівниці ем ве ес, дозволяв собі розповідати, що моя мама не буде виходити під посольство, розповідати, що в Білорусі погано. Але виявилося, що це тільки, знаєте, перші квіточки, і явище щегелів, щегелів, воно продовжує набирати оберти. Щойно ми проговорили цей скандал, виявилося, що є от такий український режисер, кліпмейкер, звати його Тарас Голубков. Як ви могли помітити, на е, цій світлині він не просто сам, а з такою дуже популярною руською певицею, безумовно, вона вне політики. До речі, ця молода дівчина, якій двадцять сім років, в публічних інтерв'ю зізнається, що вона на мітингах жодного разу не була, не вважає їх дієвими. І, наприклад, ця дівчина дуже любить брати участь у різних провладних концертах, які російська влада регулярно влаштовує на противагу будь-яким там мінімальним мітингам на території Росії. Як каже сама ця дівчина в своїх інтерв'ю, так я не вбачаю нічого поганого, тому що так, люди зайняті ділом, вони йдуть і ізлучають позитив на моєму концерті, а не ходять, наприклад, на мітинги. На мітинги за демократичні зміни у Російській Федерації, що потім виливається в війну. Так от, оцей український режисер Тарас Голубков дуже любить знімати кліпи цій співачці, він уже неодноразово їй знімав кліпи. Причому українського режисера абсолютно не колише, що ця дівчина, наприклад, у е, дві тисячі двадцятому році їздила виступати в окупований Крим і давала концерти на пляжах в Ялті. Побачили геотег Ялта, шукали це відео ретельно, тому що рашисти, до речі, російські артисти дуже активно підтирають свою участь в концертах в Криму. Для чого? Це було дуже активно напередодні війни, тому що так вони могли це пред'явити Службі безпеки України, і а, так вони старалися замести сліди, щоб не знайшли українські активісти, українські блогери, українські журналісти, і не можна було подати чітку заяву до Служби безпеки України і прикордонної служби з вимогою заборонити в'їзд цим артистам. До речі, у багатьох так виходило, і вони давали свої головні концерти на території України.
Щоб не сказали, що я брешу, що Клава Кока – це така провладна півічка, молода для зумерів, от подивіться, як вона, наприклад, витанцьовувала в Донецькій Народній Республіці з нагоди якогось там їхнього свята.
Артист лейбла Black Star! Певица Клава Кока!
Забудь обо всем. Отключи разум. Музыка заставит твое сердце биться чаще.
Так от, що робить наш український режисер? Ви пам'ятаєте жовтень, листопад, грудень, як ми все це переживали, які у нас були блекаути, як Російська Федерація а, там регулярно проводила ракетні обстріли, тому що їм дуже хотілося і попсувати нам нерви, і зруйнувати а, нашу е, таку енергетичну інфраструктуру, і потім радіти з того, що ми тут всі замерзаємо. Так от, це вже офіційно, Мінкульт підтвердив, що цей Тарас Голубков, український режисер, восени надіслав заявку до Мінкульту, особисто до Ткаченка. І там в цій заявці було прохання відпустити його, тому що в нього є такий культурний проєкт, називається War Diary. І в цьому War Diary, от давайте я вам озвучу, що він пропонував, що ж він буде робити. І йому конче треба було поїхати із території України, із Києва чотирнадцятого-тридцятого листопада, от на два тижні. Так от, що хотів зробити за кордоном, чому треба було срочно виїхати, чому Тарасу Голубкову. У проєкті розкриваються теми волонтерство як явище українського протистояння, голос деокупованих територій, історія відновлення життя з перших вуст після окупації, бізнес під час війни, нові реалії, життя в окупації, історії людей, які жили чи продовжують жити на окупованих територіях, життя за межами України, період адаптації в Європі, навчальний процес ж-, е, дітей, життя впродовж семи місяців війни. Ну, якщо так читати заявку, наче ж нічого поганого не було зроблено. Але цей Тарас Голубков вирішив поїхати і знімати кліпи із своєю любимою Клавою Кокою. Знаєте, що огидно? От не, буквально нещодавно, двадцять третього лютого, в Лужниках відбувався концерт Путіна, де вони там прославляли С В О, своїх солдат. Це був такий абсолютно мілітаризований проєкт, там вже купа нарізок є в інтернеті з цього ж огидного концерту. І цей Тарас поїхав знімати кліпи Клаві Кокі.
Де в людини совість, я не розумію. Найцікавіше, що в цей період, коли ми подивимося по календарю, чотирнадцяте-тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація якраз робила найбільш масовані ракетні обстріли. І якщо ми згадаємо, що це було, постійно обстрілювали, наприклад, місто Київ, постійно обстрілювали місто Харків, постійно летіли ракети в сторону Запоріжжя. І якщо ви пам'ятаєте про такі найбільш події, то, наприклад, рашисти спеціально прицільно обстріляли Вільнянський пологовий будинок, і фотографія мами, яка втратила своє немовлятко прямо під завалами, вона просто стала, знаєте, таким світовим бестселером і фотографією року. І ще, от хто дивиться з Києва, то, очевидно, згадає про те, як ми майже тиждень сиділи без опалення, хто без води гарячої сидів. Чому? Тому що рашисти спеціально обстрілювали розподільчі мережі з атомних електростанцій, і, відповідно, наші атомні станції лишилися такі в напівохолодженому вигляді, поки ладнали ці мережі, і, відповідно, у мене особисто вдома не було майже тиждень світла. Ну і три дня води. А цей Тарас Голубков вважає, що він молодець, і причому набрехав, що він знімає волонтерське кіно, а поїхав знімати кліпи російській пропагандистці і любимої певиці Владимира Путіна. Тому що ця Клава Кока була, наприклад, приманкою і заявкою для того, щоб молоді люди, школярі і студенти йшли на цей концерт в Лужниках. Тому це ще раз викриває таку е, проблему про те, що, очевидно, Мінкульт загрався у видачі е, оцих дозволів на гастролі своїм товаришам, дружкам і людям вне політики. По-друге, це піднімає питання, а хто такі українські режисери, стендапери, якщо їм абсолютно насрати? Вибачте, нас тут люто закидають ракетами, а ти їдеш знімати кліп Клаві Кокі «Хочу я замуж» і «Сделай мне бэби». І знову ж таки, це кидає тінь на кожного українського артиста. Я пам'ятаю, як у нас сміялися з Потапа, який е, виїздив в Барселону, потім розповідав, як він вступив у Т Р О заднім числом. Е, тепер з цієї людини глумляться самі ж артисти. Виявляється, що ті артисти, які у нас тривалий час працювали на російську культуру, піднімали її, якось там її причесували, не готові відмовлятися від російських грошей. Ну, от найцікавіше, знайшла я розцінки цього Тараса Голубкова, скільки ж коштують його послуги як кліпмейкера. Так от, що говорить цей сам Тарас Голубков, це інтерв'ю було півтора року тому.
А, яка ж його ставка? Сегодня он, тобто гонорар, около трёх тысяч долларов. У меня фиксированная ставка, поэтому с каждого проекта я получаю примерно одинаковые деньги, вне зависимости от того, какой бюджет. пятнадцать тысяч он или сто тысяч долларов. На мой гонорар это никак не повлияет. Единственное, что влияет, это количество съемочных дней, а также сложность самого проекта. Іначе ж непоганий чувак, розумний. Кілька кліпів, наприклад, Пивоварову зняв, і загалом досить талановита людина. Але що у його голові кал, ну, я не розумію. Поїхати знімати до російської співачки, ще й набрехати, що я знімаю волонтерський фільм. Тому, знаєте, дуже серйозно треба подумати, що таке українська культура, якою ми її хочемо бачити, і обов'язково канцелити тих людей, які зараз на піку війни з Російською Федерацією вважають, що заробляти свої три тисячі доларів в Російській Федерації – це абсолютно нормально. Ну, і знову ж таки, таким людям, як Тарас Голубков, треба остаточно вибрати, вибрати, з ким він хоче далі працювати. На український ринок чи знімати кліпи для любимого Кіркорова, чим він, до речі, хизувався раніше. Ну, а стосовно Щеголів, у мене, знаєте, є така думка, що так як ця людина а, давно розповідала про те, що Білорусь – це ідеальна країна для проживання, і люди там хороші, і більше грошей можна заробити, мені здається, що Щеголю е, варто подумати над перевагами білоруського паспорту, а не розсікати з безвізом з українським паспортом. І, наприклад, пошукати вакансії пастуха корів в колгоспі імені Лукашенка чи стати співведучим Азарьонка. Мені здається, що вони б вдвох дуже добре виглядали. От Азарьонок і цей Щегель в одних трусах з пузом, на якому намальований хрест. Тому хочеться констатувати, що явище Щегелів, воно, на жаль, масове, і мені дуже неприємно бачити тих чоловіків, які хизуються тим, що вони втекли, що вони не лохи, а всі інші лохи, і є у нас хлопці і дівчата, які вибирали гинути. Так от, можу сказати так. Якби не ці хлопці і дівчата, які зараз на фронті, які гинуть, на жаль, які поранені, які все одно повернуться потім додому, не факт, що українців там так би радо зустрічали в світі. Можна знайти купу прикладів, коли люди терпіли поразку у своїх національно-визвольних війнах, і ніхто не любить емігрантів. Ну а ще більше в світі не люблять брехунів і тих осіб, які займаються отакими зверхніми заявами стосовно своїх співгромадян. Тому запам'ятайте це прізвище, і якщо ви бачите прізвище Щегель чи Голубков під якимсь там культурним продуктом, не підтримуйте його лайком, репостом і переглядом. Не давайте їм заробляти. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Прицільно на каналі Еспресо. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на нас і дивіться всі наші проекти, тому що ми того варті. Дякую.